Харків минулого тижня провів дуже знаковий інвестиційний форум «Харків ReSTART». Говорили про майбутнє міста, його розвиток та відбудову. Міжнародні дипломати, інвестори, бізнес-спільнота України та урядовці розмірковували про перспективи та дискутували, чому варто інвестувати саме в український Харків.
Яким має бути Харків в майбутньому, про його відбудову, про його реставрацію, ремонти і так далі, то, звичайно, ті такі основні магістральні напрями, я думаю, що будуть зрозумілими для кожного з вас. Безумовно, це безпека регіону і інклюзивність. Харків стане, я впевнений, однією з моделлю розвитку такого середовища, такого суспільства. Науковий потенціал, промисловий потенціал – це те, що в першу чергу приходить на розум, коли ми говоримо про місто Харків. Нам треба все це зберегти, нам треба все це розвивати, нам треба впроваджувати нові технології, не забуваючи про те, що місто знаходиться фактично на кордоні. Ну і не можу не сказати про культурний потенціал міста, про мистецтво, яке дуже в Харкові розвинено. Це тим, що справді пишається місто, це серце, культурне серце нашої країни.
Я щиро прошу інвесторів, які сьогодні тут, іноземні компанії, які дивляться і бізнесовим оком прикидають, вийде чи не вийде. Повірте, вийде. Інвестуйте у Харків, інвестуйте у Харківщину. Там більше мільйона людей лише у Харкові. 500 тисяч внутрішньо переміщених осіб, і це величезний потенціал для Харківщини і держави. Я вірю в Харків, вірю в харківських людей, бізнесменів, вчителів, лікарів, усіх, усіх, хто любить, цінує і розвиває нашу державу, і всіх, хто бореться. Слава Україні! Слава Харкову!
Враховуючи місце знаходження Харкова, Харків завдяки тому, що там велика кількість людей, це привабливий ринок для інвесторів. Так, і по нерухомості, і по бізнесу, і по кількості споживачів. Але страх, що він розташований біля кордону, буде, ну, таким великим, да? Порівняно з, наприклад, там, Західною України. Але ви знаєте, як є серед інвесторів high risk, high reward, тобто великий ризик, велика винагорода. Таким чином можна спілкуватися з інвесторами. У нас є три інвестори. Перший інвестор – це держава. І під час війни, і після повоєнної ери, я думаю, що держава буде грати роль таку, ну, вирішальну. Да? По-друге, з точки зору Інвесторів приватних. Харків'яни самі дуже креативні люди, і вони вірять в своє місто, і вони точно будуть інвестувати, навіть незважаючи на війну. І це дуже, мені здається, правильно. Врешті-решт прийдуть іноземні інвестори, тому що будуть багато грошей, вони хочуть вкладати, вони хочуть в тому числі віддати шану всім людям, які загинули тут за демократію.
Пару місяців тому Міжнародний республіканський інститут презентував дослідження, де одним з питань до жителів українських міст була оцінка рівня безпеки у місті. Найбільш безпечно у місті себе почувають харків'яни, найменш жителі Ужгороду. Це найкраща відповідь на питання міського голови Ігоря Терехова, чому Харків заслуговує на інвестиції. Тому що Харків – це його люди, стійкі та наполегливі.
Харків для мене дуже близьке мені, любиме українське місто. Воєнний Харків для мене – це символ стійкості і перемоги. Це квіти, які саджають комунальники у квітні 22-го, попри і під обстрілами. Майбутній Харків – це потужне, сучасне велике місто, центр науки і промисловості. Дякую за прекрасну зустріч та спілкування. Переконаний, все в нас вийде.
Цей форум став майданчиком для проведення серії дуже важливих зустрічей з інвесторами, підприємцями та міжнародними партнерами. Більш того, Харків напряму заручився підтримкою європейських та американських міст. Наміри про співпрацю закріпили підписанням угод.
It was a great pleasure for me to be the guest.
Для мене надзвичайна честь сьогодні бути почесним гостем на підписанні угоди про партнерство між містом Кошице та містом Харковом. Ця угода закладає значний базис для подальшого співробітництва із відбудови України, яка, звичайно, буде залучати дуже багато коштів, але це підписання є значною віхою у розбудові наших стосунків.
Щодо українського бізнесу, то він не лише готовий до співпраці з Харковом, а й має в арсеналі реальні проекти. Бо аргументують, саме зараз якраз той час, щоб співпрацювати з Харковом.
Саме зараз, у ці найважчі часи, згуртувалися харківські підприємці, міська влада, IT-спільнота для того, щоб візуалізувати і максимально прозоро показувати, куди витрачаються інвестиції. І тому в мене є впевненість, що витрачаються вони прозоро, бо вже створений і в тестовому режимі працює дашборд відновлення Харкова, коли занесені перші об'єкти, про які ми домовлялися декілька місяців тому в Харкові з міською владою. Чому важливо в Харків інвестувати? Бо в Харкові є величезний потенціал для бізнесу і для компаній. Перш за все, це людський потенціал, і саме тому наша компанія завжди вірила в Харків. І якщо до повномасштабного вторгнення у нас було майже 3000 людей у місті, після того, на жаль, кількість людей стала навіть меншою, ніж 100, але я радий сказати, що прямо зараз вже 500 наших співробітників повернулися і цьому радіють. І динаміка позитивна. Тому Чому інвестувати? Бо людський капітал можна використати таким чином, що це повернеться втричі або в 5 разів більше. Це клондайк.
Я є людина бізнесу, більше 30 років займаюся підприємництвом, і в час війни ми почали виробництво модульних каркасних будинків, тому що це є на часі, це є швидко, це є екологічно, це є по-українськи. І ми приїхали сюди на цей форум підтримати Харківщину. І ми з заходу України будемо інвестувати кошти в Харків і будемо і переносити своє виробництво на Харківщину.
Міський голова підкреслив, Харків відкритий до спільної роботи з відбудови і післявоєнного відродження міста. Більш того, вже має чіткий план дій.
Я впевнений, що лише місто, яке має чіткий план дій, який залучає інвесторів, яке дає зелене світло інвесторам, буде першим, буде успішним, буде розвиватися. І я впевнений, що місто Харків є і буде таким містом.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Ігор Луханін, Ярослав Кононенко, Харків Новини.
Олексія Володимировича. І хочу